Які все-таки гадості виливаються при чистках. Я завжди, знаєте, хоч я багато чого набачила, бо я ж більше 30 років вже допомагаю людям. І чистки різні були, і прокляття знімаю такі, що вікові, які навіть на всій сім'ї. І завтра в мене знову починається робота, аж 6 людей, 6, ціла сім'я приїхала до мене в Київ, і я буду їм особисто також чищати. Дивіться, які гадості іноді виливаються при чистках. Це сущність. Сущність в виді тварини. Ви самі подивіться. Ось дивіться, голова, тонка шия. Дивіться, дві лапи, раз, два, три, чотири і хвіст. Оце така гадость сидить в людині і забирає енергію. Сущності в виді тварин, животних, це підселенці. Я не знаю, як називають інші колдуни або маги, відьми. Дід їх називав рини. Рини. Ось і ось. А це, бачите, ангел перевернутий з трубою. Ось дивіться, голова, крила, дві ноги і ось перевернутий в трубу. Ну, людина, цій людині, що я оце гадостю чистила, ну я не хочу поганих слов говорити. Ну тут загроза життя йшла. Ви розумієте, як я роблю чистки, проходять чистки. Я вам зараз скажу, це ж не просте діло, що взять і воском виливати. Ні. <clears throat> Дивіться гадості, які ось перед цим. Ну це вже результат, коли я вже все зробила. А це ж разні, різні оці гадості, лярви, підселенці, примари, повітрулі виливаються. Ну різне. Як я працюю? Спочатку я роблю діагностику. Спочатку роблю діагностику на магічні втручання. Це дуже тяжкий труд. Контакти в шапці профіля. Я всі відео, скільки я роблю діагностику, там 5, 7, 10 відео висилаю цій людині, хто замовив діагностику на магічні втручання або на порчі. Людина, тобто, це ж не болтать по телефону онлайн, що позвонили, поболтали, забули. Ні, в мене друга діагностика. Я кожне відео роблю діагностику і висилаю, щоб людина могла передивитися, собі оставити, зберегти це відео і дивитися потім, що було потім і що після того, як я закінчу роботу. 10, 5, 7, 10 відео я висилаю відео розкладів діагностики на магічні втручання, на порчі, на прокляття, на негатив, на всяку гадость, на привороти, на чорні обряди. Потім я назначаю вільний день на чистку. Замовляю всі матеріали. Матеріали непрості в мене. Жидке срібло, 10 видів ладана. І ще Лоскути з одягу монахів в Успенському монастирі не беруть. Дуже-дуже багато. Перечень 13-18 матеріалів. Буває таке, що й більше. От сьогодні я закінчила роботу, то на кладовищі, то мені понадобилось два говяжьих серця і <clears throat> говяжа кров. І там я запечатувала, мене сторож на кладовищі на Байковому, який мені допомагає вже більше 15 років. Я запечатувала оцей весь негатив і подібний. Ну, це один із те, що вилилося в людини. Це, ну, не прив'язаний до чого, просто я вам показую, що ці сущності кладбищенські називаються рини. Далі, якщо я починаю чистити, людина все відчуває. Завжди чищу з 4 до 5 ранку, з 5 до 6, бо буває ж в мене 2-3 людини за один раз, в різний час. Людина все відчуває, і я з нею спілкуюсь кожного дня. Все мені пише вечором, що з нею відбувається. Далі. Потім на третій день я домовляюсь в монастирі. Якщо я чоловіка чищу, в жіночий монастир 2 часа працюють зі мною монашки, роблять очітки цій людині, з ким я працюю. Якщо жінка в чоловічому монастирі, в чоловічому монастирі монахи так само 2 години читають очітки, щоб людина ізбавить оце. Потім на слідуючий день я знову виливаю на молоко, дивлюся, що вилилося, їду на кладовище, ну, чаще всього на Байкове. Там сторож вже знаходить могилу зарані з таким самим ім'ям, з тою людиною, що я чищу. І коло тої могили я все запечатую з говяжою кров'ю, з трьома-чотирма откупами, із серцем говяжим. І тоді людину освобождаю. І ставлю тоді семиконечний захист від порчі, негативу на все життя. Отак, дорогенькі, контакти в шапці профілю.